Всім привіт, уже четверта ранку. Ми щойно пройшли check-in контроль на політ до Big Island. Подивимося на вулкани і на чорні та зелені пляжі.
Так, ми вже приземлились в Хіло на Big Island. Зараз підемо шукати машину, щоб орендувати на цих 3 дні. Наш вибір одразу впав на Jeep Rubicon. Це класика для Гаваїв. Оренда такого автомобіля нам обійшлася у $280 за 3 дні. І, в принципі, це середня ціна тут. Після перельоту ми були капець які голодні, тому нашою першою зупинкою став заклад IHOP. Там відносно дешеві ціни і можна смачненько поїсти. Далі ми вирушили до водоспаду Rainbow Falls. Кажуть, що свою назву він отримав через ранкову веселку, яка з'являється над водою. За легендою, за цим водоспадом живе богиня Гіна, мати напівбога Мауї, а печера позаду вважається священною, місцем, де природа і міфи зливаються в одне ціле. Далі ми вирушили до кратера Калуеа-Ікі. Це молодший брат активного вулкану Калуеа, який усе ще діє. Щоб спуститися до нього, треба десь півгодини йти вниз через справжні тропічні хащі. Дерева, вологість, пар, і ти буквально відчуваєш, як повітря стає теплішим. І ось ти виходиш із лісу, і перед тобою відкривається чорне поле застиглої лави, схоже на поверхню Марса. Вона тверда, але подекуди ще гаряча всередині. Місцями навіть видно, як із тріщин піднімається пара. Колись, у 1959 році, саме тут кипіло озеро розпеченої лави, яке підіймалось на висоту понад 500 метрів, а це вище Ейфелевої вежі. Світіння від вулкану тоді було видно на десятки кілометрів звідси. Виверження тривало 36 днів, і за цей час кратер повністю заповнився лавою.
Її товщина сягала приблизно 100 метрів. Уявіть, це як 30-поверховий будинок, повністю залитий розпеченою лавою. А тепер найцікавіше. Через 30 років після виверження вулкану вчені пробурили землю, і температура всередині все ще була 300 градусів. Це просто шалено багато. Навіть через десятиліття вулкан продовжує дихати теплом зсередини.
Ми нарешті вийшли з кратера вулкану. Трішечки втомились. Я то не дуже, а Ярик, то, звісно, трохи втомився більше.
Після прогулянки по кратеру ми продовжили нашу подорож по національному парку вулканів і вирушили далі, до морської арки Sea Arch. Цей парк наскільки величезний, що дорога туди зайняла у нас майже півгодини їзди. І весь цей час навколо були лише застиглі потоки лави, які простягаються кілометрами в усі боки. І нарешті, коли доїжджаєш до краю острова, бачиш, як океан зустрічається з лавою. Саме тут утворилася велика лавова арка висотою близько 27 метрів, майже як дев'ятиповерховий будинок. Ця арка утворилася сотні років тому, коли лава текла прямо в океан. Від різкої зміни температури вона застигла, а хвилі поступово вимили отвір у скелі, і таким чином з'явилася ця арка.
All yours faithfully. My mind's all over you. You won't get over me. Tonight I'm gonna ride or die.
Tonight I'm your ride or die. Tonight I'm your ride or die.
Just say what you want from me. Wish I could mind read all of the words that you keep in your lips. Your past is a mystery, it's came and it's killing me, but I like the game, I swear I still exist.
My mind's all over you, your hands all over me. Won't give you up, I'm all yours faithfully. My mind's all over you, you won't get over me. Tonight I'm your ride or die. Just say what you want from me. Wish I could mind read all of the words that you keep in your lips. Your past is a mystery, it's came and it's killing me, but I like the game, that's where I still exist.
Далі ми відправились до діючого вулкану Кілауеа, який безпосередньо вивергається понад 35 років і досі вважається одним із найактивніших у світі. Гавайці вірять, що в кратеру, який знаходиться всередині вулкану Кілауеа, живе богиня вогню Пеле. За легендою, кожне виверження – це прояв її емоцій. А просто поруч із вулканом знаходиться затишний ресторан, де можна поїсти з неймовірним видом на діючий кратер. Якщо, звісно, погода буде сприятлива і хмари не закриють вулкан, як це сталося з нами.
Далі ми приїхали до нашого Airbnb, і це, мабуть, найцікавіше місце, де ми коли-небудь ночували. Тут повне єднання з природою, довкола лише хащі, пташки і джунглі. Але найбільше мене вразив туалет, який буквально не має стін. І це наскільки дивно і одночасно круто, що спочатку навіть не розумієш, сміятися чи просто стояти в захваті.
Зараз ми на Black Sand Beach на великому острові на Гаваях. І це просто унікальне місце.
Цей пляж утворився з лави, яка після охолодження перетворилася на чорний вулканічний пісок.
А ще, що робить це місце магічним, це морські черепахи, які припливають сюди просто погрітись на сонечку або поїсти морських водорослей. І, до речі, ми щойно з ними плавали, і це було абсолютно магічно.
Декілька цікавих фактів вам про цих черепах. Їх називають ще також зеленими морськими черепахами. Я особисто подумав спочатку, що зеленими від кольору панцира, але зовсім ні. Це походить назва від кольору їхнього підшкірного жиру, виявляється. Ну так, незвично трішки.
Ooh, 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 ooh.
Been falling for you knee deep. I'm losing my mind. But you don't wanna see me. You're playing for time.
'Cause I've been falling for you knee deep. Been losing my mind. But you don't wanna see me. You're playing for time. Been falling for you. 'Cause I've been falling for you knee deep. Been losing my mind. But you don't wanna see me. You're playing for time.
А тепер настав час щось перекусити.
And then may I get acai, please? With macadamia nuts? Yeah.
For the fruit toppings today, I have mango, kiwi, blueberry, and pineapple. Those are just two.
Mango and... Що ти хочеш, blueberry чи pineapple?
Не знаю.
А?
Не знаю, диви.
Blueberries. Зараз там ще замовимо щось попитеньке. Ярик буде, як завжди, колу. За корисну, так як є. А я ще не знаю, що я буду. А виделочки? Все є.
Всі.
Таке маленьке.
Чи це воно як нормально воно?
Ну, думаю, він забільше. А хіба там не повинні були бути креветки? В half, там де писалось?
Ну, взагалі-то да.
Може, це екстра, треба було сказати.
Не знаю, це що ж.
Ти спитаєш?
Ну да.
Отак от і буває.
One lava.
Ну що?
Зараз доложать. Вони думали, що ми замовили обичний Нью-Йорк стейк. 13 доларів.
І мені, і тобі?
А?
І мені, і тобі?
Да. Ну, я в одну положу, потім переложу.
Хорошо. Справжній мужик. Пішов, розібрався, договорився. Отак от мені пощастило. І ще в нас є acai bowl, манго, горішки і blueberries. Забула. Забула. Вот. І macadamia nuts. Ці горішки. От. А я п'ю Passion Guava Nectar. Такий от. Таке може бути. Пана. Пана. А так воно все виглядає. Така красота. Ой.
Смачно, тому що я голодний, але я думаю, що прям на скільки? На 35 доларів.
Одна тарілочка?
Ні, з тими 40. Угу.
Ти доплачував окремо?
13 за креветки.
Серйозно? За 4 штуки?
За 8.
Де там ще є? Блін, та й ні. А це які? Що це за соус?
Це лава, це garlic.
Це типу пекуча лава чи ні?
Я не знаю, я ще не куштував.
Ну, варю цікаві таке. Прям відчуваю, що це зараз. Хороший.
Соус хороший.
Угу. Я думаю, що це Caesar соус або щось таке.
Далі ми відправились до найпівденнішої точки США. Це місце унікальне тим, що далі на південь уже тільки океан. Саме тут, по факту, закінчується Америка. Берег складається зі скель і застиглої лави, і ми навіть стрибали прямо зі скелі в океан. У найвищій точці висота приблизно 12 метрів. Це як чотириповерховий будинок. Я, звісно, не ризикнула стрибнути з такої висоти, ну а Ярік, звісно, зміг.
Ми їдемо на такому пікапі. Ззаді. Гаваї — це єдиний штат, де дозволено їздити ззаді в багажному відділенні, якщо це можна так назвати. Ми їдемо до зеленого пляжу.
6 миль, це приблизно 10 кілометрів. Була опція або йти пішки, або їхати.
За $40.
Да, то ми на двох.
На двох, так.
То ми вирішили туди проїхатись.
А назад, можливо, пройдемося.
Подивитись, так, а назад, можливо, пройдемося. Побачимо.
А поки ми їдемо, послухайте трохи про унікальність цього місця. Green Sand Beach – це один із лише чотирьох зелених пляжів у світі. Своїм кольором він зобов'язаний мінералу олівіну, який утворюється всередині вулканів. Після виверження частинки цього кристалу залишаються в піску, і саме вони надають йому зеленувато-золотистий відтінок. Дістатися сюди непросто. Пляж розташований у старому вулканічному кратері, і дорога займає майже годину по диких кам'янистих дорогах. А ще цікаво, що з часом олівін поступово зникає, бо хвилі змивають його в океан. Тому з кожним роком пляж повільно втрачає свій зелений колір, і саме це робить його ще ціннішим і унікальнішим.
Зараз 7 ранку, через 12 годин у нас виліт на Оаху. І щоб не витрачати час, ми вирішили поїхати у долину Віаману. Там має бути дуже-дуже гарно. Ми вам все покажемо.
Так. Хочу цю штуку скуштувати. Дур'ян. Перший раз в житті.
Це дуріан?
Да, вот, просто.
Раз. Що?
Таке якесь цікаве воно.
Я предполагаю, це чорні не потрібно їсти.
Ні. Я навіть не знаю, що це. На що воно схоже.
Ага.
Якесь кисло-солодке.
Угу. Ну, прикольно.
Угу.
Інтригуюче. Ти показав на камеру якась фіолетова херня.
Фіолетове щось. Я буду їсти отаке. Блін, чому мені запомнилось, як це все називається? Я вже не знаю, що це, але щось має бути добре, мабуть. Така шкірочка, як в ківі.
Да, прикольно.
Оце? Це ніби мікс грушки, сливки. Я навіть не знаю, а текстура якась така. А оце що? Як тобі, як воно на смак?
Дуже дивно. Я такого не коштував ніколи.
Угу.
Але прикольно. Смачно.
Ну, це мені чомусь грушку нагадує, я не знаю. Прикольно, да? Якесь таке цікаве.
Угу. Ще всередині ніби гранули кристалики сахару чи що.
Такого не пам'ятаю, коли я їла.
Тобі тільки було огляд робити.
Не знаю, щось прикольне.
А це те, що ти казала, солодка шок.
Угу. Пушок, да. Там на дві людини дві порції.
Я не думаю, ти вже <laughs> своє з'їла.
Я з'їла одна малесенька отака. Значить, мені треба десь надкусити ще разочок.
На, я тобі.
Це кісточка, таке не їдять.
Що? <laughs>
До речі, що?
Хорошо.
Що ти підслуховуєш їх? Аби тільки сплетні послухати.
Наш останній день на Великому острові добігав кінця, тому ми вирішили заїхати до долини Вайпіо, відомої як Долина Королів. Колись це була священна земля гавайських правителів. Саме тут жили вожді, проводили ритуали та будували храми. На жаль, зараз спуститися вниз уже не можна, долина закрита для відвідувачів. Після відвідування долини у нас ще залишалось трішки часу, і ми вирішили ще раз наостанок скупатися в океані, а потім дорога в аеропорт і прощання з Гаваями. Тож, всім дякуємо за перегляд, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк.